Ніколи не скаржись на своїх дітей, особливо у їхній присутності. У всьому, чим вони є, їхніх звичках, поведінці, досягненнях чи навіть недоліках, є частинка тебе. І все, що викликає у тебе гордість чи роздратування, пов'язане із тобою також. Ніколи не дозволяй нікому ображати твоїх дітей, ні дорослим, ні дітям, ні близьким, ні стороннім. Поруч із тобою вони мають почувати себе захищеними та затишно. Саме з тобою вони повинні зростати впевненими у собі. Ніколи не порівнюй своїх дітей одне з одним. Не підкреслюй, хто з них кращий, розумніший чи красивіший. Вони різні, і це природно з самого початку. Ніколи не кажи «подивись на». Порівняння руйнують дитячу самооцінку. Вона будується на тому, що ти кажеш, навіть мимоволі. Тож особливо пильнуй свої слова, коли ти втомлена чи роздратована. Ніколи не роби того, чого не хотіла б отримати від своїх дітей. Вони вчаться у тебе не тільки зі слів, а насамперед з вчинків. Ніколи не заважай дитині ставати самостійною. Коли ти щось робиш за неї, ти позбавляєш її можливості навчитися та розвиватися. Ніколи не ставай на чийсь бік у суперечці між дітьми. Відповідальність, як правило, лежить на обох. Вони обоє мають почути, зрозуміти і навчитися. Ніколи не ображайся на дітей. Твоя образа – це тягар для них, що робить їх більш вразливими. Це не той багаж, з яким їм варто йти у доросле життя. Ніколи не думай, що ти завжди знаєш краще. Вчись питати в дітей. Усе, що ти хочеш зробити для них або з ними, варто починати зі слів. Чи можна я? Або давай спробуємо. Тільки тоді наші діти зростатимуть справжніми особистостями і вмітимуть захищати власні кордони.